Українські народні загадки. Природа. Крутиться, вертиться, нікого не боїться. Ходить весь вік, а не чоловік. Місяць бачив, не добачив, а сонце вкрало і не сказало. триста шістдесят п'ять чайок, п'ятдесят два орли, дванадцять голубів одне яйце знесли. Ой, за лісом, за пралісом золота діжа горить. Червоне коромисло через річку повисло. Що у воді родиться, а води боїться? Без рук, без ніг, а ворота відчиняє. На дворі горою, а в хаті водою. Яке каміння на дні моря? Що сходить без насіння? Рослини. Стоїть, коливається, своєю головою величається, а як торкнеш, то кусається. Стоять коні на припоні, не їдять і не п'ють, а все товщі стають. Біла, біла в лісі стояла, моє тіло рубають, мою кров п'ють. Стоїть Ганна, гарно вбрана. Хто розбере, той плакати буде. Сидить красна дівиця в темній темниці, а коси на вулиці. Стоїть стріла серед двора, а в тій стрілі сімсот і дві. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. На літо вбирається, а на зиму одежі цурається. Стоїть стріла, а круг неї волоса. Без рук, без ніг, а на тин лізе. Тварини. Коло бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Ішов дощ, летіли горобці. На яке дерево вони сіли? Крила є, а не літає, ніг немає, а не доженеш. Купалася, купалася, а сухою зосталася.
Чи може страус назвати себе птицею? Куди ходить, за собою хату носить. Ніс, як у свинки, та колючі щетинки. По дорозі стрибає, а у воді плаває. Від чого в качки червоні ноги? Двічі родиться, а раз умирає. Людина. Живе п'ять братів, один від одного більший. Не їсть, не п'є, а ходить і молоточком б'є. Не гавкає, не кусає, а до хати не пускає. Два брати, куди один, туди й другий. Весь світ одягає, а сама одягу немає. Мовчить, а багатьох людей навчить. Ні вуш, ні гадюка, а смачна штука. Маленький погрібець повен овець. Мамина дочка, а мені не сестра. Що стоїть посеред Києва?